Найближчим часом святкуватимемо Різдво та Новий рік. Тож для всіх тих, хто хоче придбати святкове дерево, саме час. В Одесі вже стартували продажі. Тож зараз дізнаємося, скільки коштують ялинки, сосни, піхти та чи почали люди підготовку до зимових свят.
Ідемте. Дивіться, оце Норвегія. Сипатися не буде, вона м'ягесенька. Пушиста, гарна ялинка буде стояти до февраля місяця. Пользуються спросами у нас по 150, маленькі хорошо беруть, по 250, также 600. Норвегія, ну, чуть-чуть слабіще, но все одно люди беруть. У нас гарна красуня. Ось такі ялиночки у нас по 2000, красивенько. Чипи везде є у нас. Піхта Норвегія от 1800 і вище. Вона не колюча, гарна. І Западна Україна. Наборные елочки есть. От 150 до 600. Западна Україна – це сосна. От 600 гривен і вище.
Вся елка разная. Как выбрать? Ну, по красоте, по пышности выбирается. Она дома еще раскрывается еще больше. Она замотана приезжает в сеточках. Она открывается, она еще больше, видите, спускается. И дома аромат больше. Она просто на улице такая, ну, уже от человека зависит. Маленькая, большая, крупная, средняя, пушистая. На вкус.
Якби вона була б недорога, я б купила, бо дитині свято має бути. Кожного року купляємо. Хотіла купити штучну, але щось не знаю, немає такої нормальної штучної. Дорожче, так, дорожче. Я не знаю, скільки вони зараз, хотіла спитати, але минулого року ми купляли десь таку середню, пухнасту, гарненьку за 500 гривень.
Плануємо, конечно, для внука обязательно. Дороговато, конечно. Надо трошки дешевше. Для пенсіонерів надо ціни збрасувати.
Скажіть, а як обираєте ялинку?
З внуком, з дедушкою, з дітками завжди. Вибираємо красиво, щоб було.
Чи є у вас якийсь лайфхак, як правильно обрати ялинку?
Ні, не знаю. Просто наряжаємо, як обично. Верхушечку, игрушками.